Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Вісім членів комісії на засіданні присутні п'ятеро. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному засідання шість питань. У вас він на руках. Чи є у когось до нього якісь пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає. Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження програми утримання та обслуговування стадіонів Виноградівської міської ради на 24-26 роки у новій редакції. Інформує Галина Василівна Чабрун, начальник відділу освіти, молоді та спорту Виноградівської міської ради. Прошу.
Доброго дня всім. Пропоную затвердження програми утримання та обслуговування стадіонів Виноградівської міської ради на 2024-2026 роки у новій редакції, а саме у додатку 1 ми об'єднали пункт 2 і 3, тобто предмети, матеріали, обладнання та інвентар, оплата послуг, крім комунальних, придбання обладнання і предметів довгострокового користування. А так само внесли зміни у пункт 4 будівництво споруд, установ та закладів фізичної культури і спорту на 2026 рік додали 4 мільйони у зв'язку з тим, що проводиться будівництво мережі зовнішнього освітлення частини стадіону «Пластмасовик» по вулиці Українська без номеру у місті Виноградів. Тепер проводиться моніторинг і, можливо, у цьому році не встигнеться, і тому просимо внести зміни і закласти на 26 рік. І все. Більш ніяких змін немає. Якщо є якісь запитання, прошу.
Тоді ці 4 мільйони можуть перекласти на другий рік.
Ми заклали і на слідуючий рік, у зв'язку з тим, якщо не встигнемо використати кошти в цьому 25-му році, щоб у нас були на 26-й рік.
Чи у когось зауваження, пропозиції до проекту рішення?
То ми не довиділяємо, то ми просто із
Так, просто зміни в програму вносимо.
А якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так, друге. Про затвердження програми збереження та використання пам'яток культурної спадщини територіальної громади на місті Винограді 21-25 роки у новій редакції. Інформує Василь Степанович Югас, начальник відділу культури та туризму Виноградівської міської ради. Прошу.
Дякую. На території Виноградівської територіальної громади знаходяться унікальні пам'ятки історії, архітектури, культурної спадщини. І, звичайно, що вони потребують першочергової це виготовлення облікової документації, охоронних договорів нового зразка, паспортів, акти технічного стану, опис культурних, історичних, архітектурних об'єктів культурної спадщини із подальшого внесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. У зв'язку з цим у нас була прийнята програма 20 на 21, на 20, на 21, 25 роки. Зараз пропоную у новій редакції затвердити програму по збереженню і використанню пам'яток культурної спадщини територіальної громади міста Виноградів на 2021-2025 роки. З чим це пов'язано? Це пов'язано саме з виготовленням облікової документації і державного реєстру. Для цього необхідно, звичайно, і кошти. Кошти в сумі 300 тисяч гривень. Це об'єкти для виготовлення облікової документації, паспортів і з подальшим реєстрацією, державної реєстрації нерухомих пам'яток України, парк Перені, палац Перені з його складовими частинами, це флігелі і, звичайно, брама, а також інші об'єкти, які мають місцеве значення. Парк Перені має національне значення. В принципі, це буде і в дальнішому програма, яка закінчується у 2025 році. Розробляється нова програма на 26-30 роки, де буде враховано більш детально з подальшим роботою щодо обліку і виготовлення необхідних цієї документації. Це все робиться для того, щоб зберегти нашу культурну спадщину територіальної громади.
А пам'ятник Перені у школі, ото є десь на обліку? На балансі кого?
Ні. Станом на сьогодні цей пам'ятник не знаходиться на обліку, але він буде оформлений облікові картки і буде подальше поставлений на облік місцевого значення.
Це обов'язково треба. Так, чи є у когось якісь запитання, зауваження до проекту рішення?
У мене все.
Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, тоді одноголосно. Рішення прийнято. Третє. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Виноградівської міської територіальної громади на 24-27 роки. Інформує Сергій Аркадійович Габар, заступник Виноградівської міської голови.
Так, наперед скажу, що даний проект рішення не передбачає внесення змін до бюджету. Даним проектом рішення пропонується перенаправити кошти з одного заходу, передбаченої програми, на інший. Проектом рішення пропонується внести зміни до програми з розвитку земельних відносин на території Виноградівської міської ради територіальної громади на 24-27 роки, виклавши таблиці 6 та 7 нової редакції. Розробка технічної документації землеустрою щодо встановлення меж історичного ареалу міста Виноградів було передбачено 50 тисяч. Ці 50 тисяч проектом рішення пропонується перенаправити на виготовлення паспортів водних об'єктів, розташованих на території Виноградівської міської територіальної громади. Програмою було передбачено 50 тисяч, проектом пропонується затвердити 100 тисяч. Додаткових коштів не потрібно на це. У мене все.
Чи є у когось якісь запитання, зауваження? Якщо нема, до проекту рішення. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Четверте. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 за номером 3634 про бюджет Виноградівської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Інформує начальник фінансового відділу Виноградівської міської ради Марушка Ганна Михайлівна. Прошу.
Доброго дня. Проектом рішення ми пропонуємо збільшити дохідну частину бюджету місцевого за рахунок перевиконання по загальному фонду в сумі 8 мільйонів 461 тисяча 400 гривень. Це за рахунок перевиконання місцевих податків і зборів. Однозначно таку ж саму збільшити видаткову частину на таку саму ж суму, на 8 мільйонів 461 тисячу 400 гривень. Це ну, пропонуємо направити кошти на лікарню для оплати газопостачання в сумі 1 400 000. Для БЖКХ, на гідродинамічну прочистку каналізаційних мереж та насосних станцій мільйон. На видатки на оплату послуг по виготовленню облікової документації попередня сесія, ну, попередню програму було 300 тисяч, на програму 300 тисяч. 300 тисяч на виконання програми по наших МНСниках, пожежниках. Це для проведення поточного ремонту приміщень та придбання необхідних матеріалів. Для виконання програми для капітального ремонту, для впровадження електронної системи обліку та відеоспостереження, це для нашої поліції, нашого відділення першого Берегівського районного відділу поліції.
Також на виконання програми 400 тисяч для УСР у Закарпатській області. У нас була там програма, яка передбачала 2 мільйони 400. Ми на попередній сесії дали 2 мільйони, а зараз ще 400 тисяч додаємо. Для відділу освіти, молоді і спорту це у нас був, ну, рахується дефіцит по заробітній платі, це по садочкам і школам. Ми частково пропонуємо направити кошти для покриття дефіциту. Це для садочків 1 800 000, 1 900 000 це на заробітну плату і нарахування на школу. 50 тисяч є відношення із п'ятого садочку, там необхідно ще до оплати газопостачання 50 тисяч. Теж для оплати праці, для закінчити рік, відділ культури підраховував всі якісь можливості, що можуть самі перекинути, що можуть чимось, і додатково нам треба 305 тисяч на це для закриття зарплати музичних шкіл, будинку культури і бібліотеки. 305 тисяч. І на обласний бюджет є рішення обласної ради. Програма це на відшкодування співфінансування альтернативних джерел. То у нас є, були подано із Виноградова сільське господарство, сервіс груп, і там йде по тих процентних відносинах, наша сума 6400. Ми її закриваємо. Ну, практично це всі доходи, 8 мільйонів. Вже, як казала, йде кінець року і дивимося, де які будуть видатки вже проведені, які не будуть проведені, і для економії коштів будемо направляти з дохідної частини, робимо перерозподіл коштів. Треба нам 2,5 мільйона ще для оплати вуличного освітлення до кінця року. Позаяк кошти були направлені на капітальний ремонт по тротуару Ардовецької, вони цього року не всі будуть освоєні, і ми робимо ті перерозподіл коштів, там 2,5 мільйони. Так само місцеві садочки робили перерахунок всіх своїх поточних видатків, які були, можливо, десь там по продуктах харчування, по поточних, по придбанню, по послугах. 1 110 519. Також направляємо сугубо на заробітну плату і нарахування. Зменшення поточних асигнувань по загальному фонду Є відношення з відділу освіти по спортивній школі в сумі 600 тисяч. Ці кошти ми, ну, пропонуємо перерозподілити так: 300 тисяч залишити для спортивної школи, але їх треба на спеціальний фонд. Там було для придбання тенісних столів, текболу столів. Ну, вони ся залишають на спортивній школі, але на спецфонді. З цих 600 тисяч, 100 тисяч це видатки на розподілити на стадіон. Це теж на спецфонд для придбання професійної техніки. І 200 тисяч це видатки збільшити по ЦОЗО, це сугубо для видатків для часткової заміни вікон і дверей у учбовому приміщенні за адресою Кооперативна 1. Ну, це буде в спортивній школі теж саме тут, лише вони підуть через ЦОЗО. Так само є незначна сума видатків, економія у самих стадіонах. Там є на енергоносіях, на водопостачання 5 тисяч і пропонуємо перенаправити на заробітну плату і нарахування. Є економія по відділу ЦОЗО по освітній субвенції. Там сугубо йде заробітна плата і нарахування, але у статті нарахування є економія 450 тисяч, і ЦОЗО пропонує перенаправити на саму заробітну плату, щоб в дальнішому могли виплатити. Так само у ЦОЗО було попередніми сесіями виділені кошти і зазначені такі об'єкти: реконструкція спортивних майданчика з улаштуванням штучного покриття, це у сьомій школі, і реконструкція спортивного майданчика з штучним покриттям у восьмій школі. Але подали на виготовлення проектно-кошторисної документації, там проєктант дали зауваження, що це треба провести по капітальному ремонту. Тоді, ну, ми просто з одного об'єкта робимо у назвах, зміна у назвах робимо. Не реконструкція, а капітальний ремонт. Ну, однозначно вони кошти <laughs> на тому, на по КЕКВ є реконструкція, є капітальний ремонт. Нам їх треба просто перерозподілити. І по фінансовому відділі також у нас було <laughs> деякі економія по поточних видатків, і ми направляємо на заробітну плату 77 тисяч 790 гривень. Це все, ну, це все по проекту бюджету. Але у мене є Пропозиція, чи що, у шостому додатку проекту бюджету у нас назва програми, там що йде виділення коштів для пожежників. Назва програми ми змінили, а номер рішення і дата залишилася попередня, тобто треба її змінити на номер рішення на 1 вересня. Ну, це технічна помилка така у нас.
У мене питання, Ганна Іванівна, по цьому 1 700 000 у державний бюджет буде там 6, 1 400 000 і 300 тисяч.
Ну, так.
Да? Це що таке?
Це мільйон йде міліція, 400 йде для УСЕР і 300 йде для пожежки. Вони є державний бюджет, за тому там, да, там ми робимо, да.
То ми тому ми їх фінансуємо, але через державний.
Так, але через тобто, трансферт йде у державний бюджет, і в обласний бюджет, і в місний бюджет.
УСР це що?
Прошу.
УСР.
УСР. Ну, то управління поліція стратегічних розслідувань.
Ну, що це? Стратегічна. А, поліція.
<laughs> Управління стратегічних розслідувань.
Стратегічна поліція. Ага.
Поліція. Ну, поліція, це вони у області у нас.
Слідчі.
Все, так все коротко називають.
А по дорогах що там теж там є якийсь перерозподіл?
Ну так ми з Ардовецької з тротуара робимо, забираємо 2,5 і кидаємо на освітлення, щоб не направляти додаткові кошти.
Тротуари, да?
Бо вони там, ну, призначення не використають на цей рік.
Ось постійно йде перевиконання доходів через ці паспорти, да?
Ну так, да, то адмінпослуги, да.
Ми не можемо планувати вже, що скільки вони приблизно принесуть і саме.
Ну дивіться, там, ну, ми плануємо і вони нам надають. Ужгород нам надає дані, ми в міграційну службу направляємо, і вони теж не можуть. В прошлому році такої суми не було. Перший рік була велика сума, а потім того року не було такої суми. І вони теж не можуть, як то вони нам яку дають суму, у нас підтвердження є, і ми ставимо. Ну, є в нас що перевиконання з однієї сторони.
Нам вже нема.
Так.
Ще у когось якісь запитання, зауваження? Прошу.
Можна, будь ласка, я дуже вибачаю, запізнився на декілька хвилин. Чи можемо ми повернутися до першого питання?
Стадіон.
Бо мене не було, я не почув більш детально по цій програмі утримання та обслуговування стадіонів Виноградівської міської ради.
Ну, та то Чаврун доповідала перше питання.
Так, щось нас того.
Ну, та, ну, аж, ну,
Ну, бо дивіться, у нас є 24-й рік 2 мільйони, 25-й рік 7 мільйонів. Скільки було виділено з бюджету? Бо я розумію, що це програма, можливо, десь
Ну, дивіться, було виділено з бюджету, перше початково там ми платимо їх і по зарплатам вписуємо, енергоносії і так. Зато збільшилося у 25-му році із-за тих 4 мільйонів, із-за того, що будівництво то освітлення. Там
Освітлення, це на цей рік?
Так, на цей рік було виділено, ну і виділено наразі і коштами, і програму, і коштами. Але тепер пропонувала Галина Васильівна внести зміни і ці 4 мільйони перенести і на 26 рік, позаяк, скорше всього, на даний час тот об'єкт не буде завершений, бо вони там щось провели тендер, і вони є моніторинг, і вони раз поки не можуть робити.
Ага, тобто ми взяли, перенесли ще з цього року, то, що вони не...
Ну, то лише у програмі, ми його в програмі збільшили. Наразі ми ще кошти нікуди. Вони є у нас в залишку, у призначеннях раз на цей рік є у залишках. Ну, тобто ми їх ще не направляли ні на відділ освіти, нікуди, поки ще не буде акта виконаних робіт, нічого. Раз.
А яка сума?
Ну, тендер вони провели, позаяк я знав, 3, ну, 3600, щось таке договір був. Так що воно, там енна сума якась пішла на проєктно-кошторисну документацію, експертизу, там невелика сума, до 100 тисяч не пішло ще видатки.
Я зрозумів.
Зато воно збільшилося, така сума там. Да, там було лише два, бо того об'єкта не було.
Добре, дякую.
Прошу.
Ще у когось щось запитання? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому з урахуванням озвучених технічних правок. Прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. П'яте. Про внесення змін у рішення 45-ї сесії міської ради восьмого скликання від 20.05.25 за номером 4319 про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів нерухомого майна з державної у комунальну власність Виноградівської міської територіальної громади в новій редакції. Інформує начальник відділу комунального майна територіальної громади Виноградівської міської ради Петрашко Алла Іванівна.
Даний проект рішення пропонується прийняти в зв'язку з тим, що був отриманий лист від Державної казначейської служби, а в них лист був від Міністерства економіки України про доопрацювання рішення, яке було прийнято 45-ю сесією про надання згоди на безоплатне прийняття об'єктів з державної у комунальну власність, це мається на увазі об'єкти казначейства по Миру 16 і 16А, там є два об'єкти. Зараз просив, в цьому листі йде мова пропозиції Щоб ми там писали у техніко-економічному обґрунтування доцільності передачі, було прийнято, що воно нам потрібно для використання розміщення структурних підрозділів міської ради. Але там було зауваження, що саме для чого. Зараз ми пропонуємо у техніко-економічні обґрунтування внести, що під розміщення і використання ЦНАПу для міської ради в цих об'єктах розміщувати. І ще один пункт, що Виноградівська міська рада зобов'язується використовувати для розміщення та функціонування ЦНАПу і не відчужувати у приватну власність. Цим проектом пропонується внести такі зміни. Саме техніко-економічне обґрунтування і що ми будемо відчужувати у приватну власність.
Є якісь запитання по питанню до проекту рішення?
Два пункти вносяться, міняються.
Нема? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення в цілому, за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шосте. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Виноградівської міської територіальної громади зі спільної власної територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області рухомого майна. Інформує теж Анна Іванівна покаже.
Даним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття майна, яке передається у Виноградівську районну лікарню зі спільної власності громад області для гемодіалізу. Це ліжка в кількості 7 штук і система підготовки води для діалізу. Це ми надаємо згоду на прийняття для послідуючого прийняття рішення обласною радою про передачу нам у комунальну власність.
Це була обласна, тепер стала наша?
Так, із обласної власності якби комунальну, передають у комунальну міську громаду.
Чи є у когось зауваження, пропозиції до проекту рішення? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. На цьому, шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.